Хто це в нас тут приїхав на таксі? Зірка Віталій. Що таке? Що таке? Добрий день. Добрий день, Віталік. Влог буде. Завжди радісний сенсей.
Там, как это? Чо бикуєш? Чо бикуєш, камера? Чо?
Враження і очікування. Чому? Тут темно, нічого не видно. Враження і очікування. Ілюша!
Надіти на себе.
Можна я буду? Можна мені?
Тут є бажаючі надіти на себе.
Я, я.
Добрий день. Водяться кліщі? То, то буде.
Водяться, водяться.
То, то, то буде влог, то люди побачать. Ми йдемо на отакі кліщі. Ну? Помахайте в камеру. То буде влог. Ілюфа. Що у вас в руці? Що, розкажіть, що, що ви знайшли? Яка ваша знахідка?
Лісовий пацюк.
А на латині як?
Краніум.
Я похожий на людину, яка знає латинь?
Краніум, краніум, краніум на латині.
Однозначно.
Череп — це краніум на латині. Я знаю.
Пацюк на латині. Що ти?
Пацюк, а, пацюк на латині.
Я не буду. Да, тільки він розвалюється.
Ай.
А тут, тут своя атмосфера. Все нормально. А тут пацюк.
Прям чувствується, да? Ну бо так підтягуватися з ним взагалі не
Сучасний світ вимагає сучасних принцес.
Він не сильно відчуває. Ну якщо я. Скільки я? Сам я підтягуюся разів.
Опа, а що ти прапорець не опущений був?
Я скільки в мене був максимум? десять разів у мене був максимум.
Щоб тобі легше знімати було. Ти наступний?
Так. Все, так.
Поки, поки Юля думає, Сенсей Марія, як ви прокоментуєте свій збір-розбір?
Погано.
Чому? Все ж було прекрасно.
Дуже довго.
Та нічого страшного.
Головне, мене не знімайте, бо я такий тактикульний, то буде позорище.
Так ти який ти?
Тактикул.
Треба зняти кепочку, як мінімум, щоб типу.
Як мінімум цю всю штуку зняти, да? Щоб не позоритися. Взагалі, бажано в тапках вийти. І в трусах.
Форма одягу номер раз, труси, майка, противогаз.
Порядочок. А, ні, не все.
Що? Фальшстарт. Фальшстарт, у нас фальшстарт.
Два, три.
Так.
Так. Він на Мет Деймона схожий.
Олексій, на кого схожий він інструктор?
На Мет Деймона.
Зараз я приближу.
На Мета Деймона.
Мет Деймон. Мет Деймон. Ну, такий на масі.
У нього ні, очі.
Дорогі підписчики, напишіть, на кого похож я.
На кого похожий? Напишіть, на кого похожий цей от у шкулярах.
М?
Я в цьому, я в цьому участі не беру, я не знаю, хто це.
Давайте я.
Що, все?
Ні, ніхера, не все.
Давай, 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 знімай. Тьфу, розкладай.
Пішов, пішов.
Що, що, взявся за зброю?
Ліве закривайте, правим ключ.
Бачили?
Тоді, я ключами на цього, то вам треба тако перелягти.
Хто йому в руки то видав? Що, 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 де збирається?
Давайте збір. Роз... Цей його знімемо збір, а розбір знімати не будемо. А давайте взагалі знімати не будемо, бо на камеру щось херовіше вийшло, а ні.
Нічого страшного. Ти справишся з цим. Ілюша, що в тебе в навушниках грає? В тебе блютузні, та?
<laughs> Я чую його.
В тебе на блютузі навушники, та?
Майже.
Майже.
Метал, жорсткий метал.
Соні Волкмен.
Порядочно.
Чекай, Олексій, відійди, відійди. Ми перевіряємо дальність навушників. Зараз будемо давати команди, і вони будуть слухати. Там Юля, там Віталік. Добре, давай ще раз, Юля, праву руку вверх. Добре, прекрасно. Віталік, ліву руку вверх.
Ні, ні, треба берегти.
Добре, Віталійчик, підстрибни два рази. Нічого собі. Юля, помахай Віталіку. Клас.
Я вам.
Стріляти будуть Віталік та Олексій. В народі відомі як Біба і Боба.
Так, мішені бачите,
Гурт сухофрукти.
Гурт сухофрукт.
мішені бачите, так?
Так, є.
Так, що? Щелкнуло.
Угу.
Так. Заряджай. Ні. Ствол тримаєш чуть-чуть тако. Відтягуй, відтягуй, відтягуй.
Можна так?
Можна? Відпускаєш. Є.
Пішло время.
Чекай, чекай, чекай. На запобіжник. Прицілився. Знімаєш запобіжника великим пальцем. Я відійду, бо зараз гільзи в мене будуть летіти.
Запобіжник, Віталік.
О, все, готовий до стрільби. Прицілився, вогонь. Попав. Промазав. Ще один.
Треба настроїти.
Не, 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 не то.
І враження.
Ладно, я тобі дам потім
З кайфом?
По кайфу?
патрон.
Нормально?
Ну.
Віталій.
Майже нічого не попало, але з кайфом.
Що там по враженнях? Що скажеш?
Це дуже крута зброя.
Да?
Це найзручніше, чого я взагалі стріляв.
Кльово.
З магазином.
Ну,
Все, добре. Сміна состава, дами пішли до нас. Ой-ой-ой.
Попали майже.
Джеймс Бонд. Ту-ру-ру.
Так, а тут дві дівчини, так?
Зараз чекайте, бо в мене гільзи летять.
Чуть-чуть, дивись. Ну давай, можеш попробувати вистрілити, так?
Попадання. То не в тебе, ти ще не вистрілила. Так, ту руку. Не напружуйся. Дивись, і ти дуже, дуже назад відхиляйся. Відхиляйся назад. І чим довше цілишся, тим тяжче буде попасти. Так. Тому довго не цілься, не спішися. Так. Добре.
Можна навіть.
Є попадання, молодець.
Гільза, гільза, гільза попала.
Е-е-е.
Чекай секунду.
Гаряче, гаряче.
Конечно, гаряче.
Гаряче, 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 гаряче. Давай витруку я тримаю. Бачиш? Треба далі стояти.
Все, все, я дістала.
Дістала?
То на пам'ять забирай. То однозначно на пам'ять.
Бач, через мене ще й перелетіло, ти уявляєш?
Ну.
Я тут вроді як щит стою. Правою вверх. Тепер дивись. Можеш зараз або чотири лежачі.
Кльово?
Якби не гільза, яка попала.
Нічого, нічого, нормально.
Запобіжника. Під великим пальцем. Так, давай. Цілься і вогонь. Попав. Промазав. Вниз вроді пішло. Чуть-чуть вище попробуй. Попав.
Миколаївич, удачі. Тримайтесь сам. Ра-та-та-та-та, все як має бути.
Так. Ну то взяв точно як кулемет. Е, магазин ставили? Ставив. Все. Тепер за, за цей. Відтягнули, відпустили. Оп, на затримку поставили. Тепер отут запобіжник. Він знімається, ще раз показую, отут великим пальцем. Стали, прицілились, ви визначилися з мішенню. Ні, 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 тільки не, не тако, а отако, так. Так. Зняли з запобіжника, під чорний квадрат, під чорний кружечок. Зняли з запобіжника і вогонь. Є попадання. Продовжуємо. Є попадання.
Гвардія прийшла. Ось зараз буде тут ра-та-та-та-та. А ми знімаємо. Там гвардія. Буде ра-та-та-та-та.
Stabilization.
Ти на затримку поставив, тепер, тепер
Льоха. Так, секунду. Ціль там. Сенсей Максим, сенсей.
Мінус. Мінус.
Вліво, вліво все йде.
В нього вихід тихіше, таке враження.
Вправо пішло. Вправо, по висоті добре, але вправо.
Було один.
Тепер вліво, занадто сильно.
Опа! Я прям попадання зняв, я класний оператор.
Є попадання.
Опа, і ще друге попадання зняв.
Зараз вправо.
Понтово.
З другої сторони, з другої сторони кнопка відкидання магазину.
А, там не треба.
Так, це я ще маю попасти.
Оп, перезарядити.
Так.
Як пам'ятаєш, був такий фільм, як там Харлі Девідсон і ковбой Мальборо. Крючок это не член, его не надо дергать.
А я це зняв.
А наступна пара є ще?
Я ще... Дівчата, готуйтесь.
Що це зняв?
Анжумані.
М?
Анжумані.
Але прикольно, правда?
Нормально, нормально.
Ну, такі класненькі. Ну, це, це не, не попав, тому добре, я не зняв.
Це, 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 це якось не стрільба в
Уявляємо епічну музику з Термінатора. Ту-ду-ду-ду.
Прошу.
А в мене...
В главных ролях.
Кіборг убійця.
Можна стати в коліно, щоб легше було.
Злодей британец.
Ні, Британія.
Недопонятый гений.
Що, бачиш?
Засуджую, осуджую.
Перез, перезарядити.
Я проти.
Підтягнути, знаєш.
Чо?
Російської мови.
Так я теж думаю, як я то буду в інтернети виставляти.
Інтернет. Забудь.
Це був, це була іронія, це було спеціально.
Можна взяти.
То я теж так думаю.
Не знімайте.
Ну, вона тут вперед.
Не знімайте.
Бажано стати ось тако собі.
Це в тебе прес.
Все, можна.
Ще раз скажи це. Скажи це, скажи це ще раз.
Чуть-чуть ножки підпружинити.
А це в тебе прес.
Вот это пресс.
Є попадання. Є попадання. Не опускай, не опускай. Продовжуй. Можеш, в принципі, опустити, видохнути, якщо руки втомлюються. Є попадання. Знову ж таки, ліва сторона. Є попадання. Тут, тут поспішили, все. Є попадання. Я не знаю, ну знаю, що три промаха, а скільки в загальному я не рахую.
А.
Пішла. Останній поспішив. Ну, з десяти чотири промаха. Непогано. Магазин і е, контрольний. От. Так, так.
Є, є бажання поміняти пневмат на отаке. Свій, свій пневмат на отаке поміняти.
Що такий?
До речі, є оголошення, тисяча триста доларів продається зразу вже тут з тильником, з магазинами, з коліматором і з глушаком.
І треба дозвіл на зброю.
І треба дозвіл на зброю.
І доз... Ну і дозвіл, так.
Треба якесь заключне, заключне слово до влогу, який буде про дводенну поїздку, але відео буде знято за один день, бо другий день випав абсолютно. Ну, сім з десяти.
Що я скажу, що я скажу? Скажу, що треба їсти кашу зранку, ходити в холодний душ.
Любити маму і мити руки з милом.
От.
Я не маю.
Бачите, який виріс?
Все, друзі. Чао.